Така у нас життєва проза. Всі вірили так щиро у дідуся Мороза, листи писали з року в рік. Не справжній, видно, був той чарівник. Є у мене сусідонька чудова, баба Гапка, ой, бідова. Діду листа ось таки знову написала. Просила, щоби я адресату віддала або чи переслала. Здравствуй, милий Дід Мороз. Ох, і дістав же твій склероз. Мені вже скоро 45, і я вже ягодка опять. Ну, і скільки ще мені тобі писать? Все ж спочатку добре йшло, що просила, те й було. Були санчата, і велосипед, і навіть телефон, і чудо, о, новий планшет. Була в дитинстві і лялька Маша, і вершина мрій, інтернет-мережа даже. Та років десь із 26 ні в сіті, ні в мережі, неначе ти. Все, що мені даруєш ти, але не те, і явно не моє. Я ж просила у тебе мужчинку. Ти ж присилав усе якусь тваринку, то собачку, а потом кота. Ех ти, дідо, простота. Ну, да ладно, ладно, кіт мене любив, так ніт же, в тапки навалив. Любий діду ти Мороз, ти б лічив вже свій склероз. Я ж просила принца, не коня. Не почув, мабуть. Затям, у цей раз прошу вже зла, тільки, йопті, не козла. Я є дамочка прилічна і не матюкаюся обично. Який повод слать козлів і оленів, і ослів? Нікуди вже скот дівать, я ж в квартирі живу, бать. Було, просила Мерседес, і тута тоже не прогрес, подарував ти Жигулі. Мене, Боже, бережи й храни. Попросила була я зарплату, щоб як дві, і роботу, щоби шик. Получила геморой у голові, а в додачу ще й нервовий тік. Попросила хронічного везіння. Ага, потягнула ногу, сижу ось, лускаю насіння. Ну, скрізь везе, попутка підсобляє, а що бажать, вже й страх проймає.
Просила я прикид, як в Донни Бейжі. Прислав мені ти каталог із модної одежі. Просила лиш один брильянтик, фіга з маслом, зверху бантик. А ще хотіла шубку я. Ага, як і завжди, нічого. Як же можна, Дід Мороз, доводячи завжди до сльоз, рушить стільки класних грьоз? Ну, як же ще тебе просить, щоб хоч що-небудь получить? А хай я повна дура буду, вже в сей рік просить не буду. Не понадіюсь я на чудо. Краще все, що схочу, забажаю, все сама собі куплю, придбаю. Да, куплю, усю пенсію розтрачу, розкидаю, як і буду на нулю. Короче, діду бородаю, роками вже тебе благаю. Да все сама тепер собі куплю, збільш лиш пенсію мою. І ти не будеш винуватий, якщо збільшиш всім зарплати. А як ні, і це для тебе важкий груз, дай мені свій посох чарівний, а там сама я розберусь. І не буду більш тобі листи писать, не буду більше турбувать. А як ні, попереджаю, стріну, бороду чарівну всю у тебе обскубаю. І на цьому крапка. Бабка, гапка, всьо. Пішла шукати адресата чи на почту відправляти.